Діти, зараз я загадаю вам загадку, за допомогою якої ви самі визначите тему нашої бесіди. Що ж, готові? Тоді поїхали. Тато може їм голитися, хлопчик має ним дивитись, бо воно таке гострюще, може вразити болюче. Гостра, довга та струнка, в швачки у руках прутка, по сорочці пробіжить і проляже шовчик вмить. Що це? В простирадлі теплохід, в зморшках прокладає хід. Дуже дно його гаряче, не торкайся, будь обачний. Що це? Із кінця колодка на кінці гостра. Що це? Чи можна гратися цими предметами? Чому ні? Як назвати їх одним словом? Небезпечні. Де повинні знаходитись небезпечні предмети? Як ви користуєтесь ножом та виделкою? Як ви користуєтесь ножицями під час аплікації? А де повинна знаходитись голка? Чи можна самостійно дітям ставити чайник, каструлю на газову плиту? Чому ні? Молодці, діти! Всі ці речі люди використовують у повсякденному житті. Але вони є небезпечні, та під час використання треба бути обережним з ними. І не можна їх брати без дозволу дорослих, тільки під їх наглядом відтоді, коли вони перетворяться у наших друзів та помічників. А зараз давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Так чи ні?». Я вам зачитаю деякі ситуації з життя, а ви повинні відповісти на питання, чи правильно роблять дітки в цих ситуаціях, чи ні. Мама прасує білизну. Маленький син бавиться біля гарячої праски.
Друга ситуація. Бабуся в'яже шапочку. Онука сидить поряд, допомагає розкручувати моток з нитками. Тато разом із сином майструють годівницю. Хлопчик без дозволу взяв молоток і цвях. Діти, тож про які предмети ми сьогодні з вами поговорили? Так, про небезпечні предмети. Тож послухайте віршик і запам'ятайте, що не можна їх чіпати і потрібно бути обережними. Шию ляльці я спідничку, ще й кофтинку невеличку. Де ж я голку загубила, наче в подушку встромила? Мою загадку подужай, де тримають голку, друже? Щоб уникнути біди, все на місце поклади. Ніж, виделка у шухлядку, голки теж тримай в порядку. Прибери зі столу шило, лихо щоб не поробило. Заховай всі зайві речі, будеш ти тоді в безпеці.